Привіт! Мене звати Кіцька Анжеліка. Я лікар-терапевт та інструктор з першої допомоги навчального центру SAR. А це мій друг Костік, і він нічого не знає про інсульт. Якщо ви не хочете бути як Костік, слухайте далі. Інсульт – це порушення мозгового кровообігу. Ми виділяємо ішемічний інсульт, коли кров не поступає до мозку, і геморагічний інсульт, коли відбувається розрив судин головного мозку. Симптоми інсульту легко розпізнати з аксіомою мозку. М. Мовлення. Попросіть потерпілого щось вам сказати. Його мовлення буде нерозбірливим. О. Обличчя. Обличчя буде асиметричним. Попросіть людину посміхнутися. Одна часть обличчя буде онімівшою. З. Запаморочення, різкий головний біль, порушення координації. О. Різке порушення зору на одне око. К. Кінцівки. Попросіть людину підняти кінцівку. Через слабкість та оніміння він не може це зробити. Зазвичай це буває з одного боку. Найголовніше – це розпізнати інсульт і далі діяти впевнено. А щоб діяти впевнено, приходьте на курси першої допомоги навчального центру SAR.